Кропивничани вперше приєдналися до всеукраїнської акції «Elite Challenge» – «Елітний виклик». Її втретє організовують в Україні. Учасники повинні якнайшвидше подолати на велотренажері дистанцію два кілометри триста п'ятдесят метрів. Цьогоріч акція благодійна. Під час змагань збирають гроші на потреби Збройних сил України. Майстер спорту міжнародного класу Андрій Охватенко подолав дистанцію за п'ять хвилин.
Для мене це нова дистанція, нова вправа, скажімо так. Дуже тяжко, за п'ять хвилин так втомився, що другий раз я вже сюди не залізу. Ці змагання у нас не просто змагання, а ще й ми донатимемо на, донатимемо на З С У. Сума від п'ятдесяти гривень, і там вже хто як хоче.
В першу чергу це підтримка З С У, допомога спробувати самому щось нове.
Велоакція продовжилась із-за планового відключення електроенергії. Переселенка з Харкова Олена Байрак каже, не претендує на перемогу.
Головне – участь. Кожен українець, я вважаю, повинен як може, ділом, словом, хоч, хоч як підтримати наших хлопців, благодаря котрим ми та навіть ось так от, от змогли зібратися отут.
Акція триватиме до двадцять восьмого лютого.
Переможець отримує велотренажер. Це буде абсолютний чемпіон, який показав найкращий час. Другий такий же самий велотренажер організатори розіграють між всіх учасників.
У Кропивницькому долучитись до акції можна у велоцентрі. На сьогодні її учасники зібрали дві з половиною тисячі гривень. Загалом мета акції – зібрати сто тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Гроші перерахують благодійним фондам, які допомагають українським військовим. Анна Добрань, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.